Друзі, доброго ранку! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогоднішнє відео буде присвячено темі кліща вароа. Справа в тому, що в цьому році я трошки затягнув з осінніми роботами на пасіці. Трошки я відтермінував скорочення сімей, об'єднання сімей, і відповідно після цього я планував обробку амітразом від кліща вароа. І у нас зима, як кажуть, несподівано наступила в грудні. Чого я так кажу несподівано, бо миколаївці мене зрозуміють, у нас в грудні ще зазвичай плюсові температури, а цього грудня вже там десь 3 тижні у нас був мороз. Мороз — це теж гучно сказано, це -1, там -2 вночі, в день 0, але це для Миколаївської області вже вважається зима. І отже, я не розрахувавши оці фактори, я не обробив амітразом бджіл. І я сподівався, що все буде добре, що вони і так перезимують. Візуально кліща, я так спостерігав, було мало, на мою думку. Але все ж таки у мене була надія обробити бджіл при першій нагоді. Нагадаю, що амітразом рекомендують обробляти від 0 до 10 градусів, тобто, щоб бджола сиділа в рихлому клубі, тоді ефективність сама велика. Цього року, коли вже у мене з'явилася така можливість, то вони вже сиділи в плотному клубі. Тобто бджоли там деякі позалазили в комірки, і зрозуміло, що приливом ми обробляємо амітразом, що не всі бджоли потраплять під дію цієї речовини. І вчора у нас наступило потепління, в день у нас було плюс 7 градусів, і я все ж таки вирішив обробити, бо другої нагоди може і не бути. Сьогодні ще тепліший день, у нас тут плюс 9, і зараз я вашій увазі пропоную подивитися на результати цієї обробки. Саме головне, що я боявся, що бджола ляже, тобто, що загине. Чому я боявся, чому загине? Мені позвонив там один з наших провідних пасічників Миколаївської області, з нашої спілки пасічників Миколаївської області, і сказав, що він в цьому році дуже сильно, як кажуть, влетів, попав. Чому? Тому що придбав там від людини, яку 10 років, у якої придбає препарат на розлів тактик, якийсь там чи норвежський, чи який. І половина пасіки загинула, половина пасіки полягла. Пасічник той, який обробляв, теж таким з чималим досвідом. І оце все наклалося, знаєте, оці от новини з цими погодними умовами. І у мене З'явився такий переляк, що я боявся обробляти отакої при низькій температурі. Але я вчора все ж таки наважився, обробив. І зараз я вам покажу про результати. Результати я вам покажу, дуже зручно показувати в тих от вуликах компанії Bistar, що я придбав. Чому? Тому що я ж вам раніше казав, у них є такий конструктивний елемент, це отака задвіжка, засувка, яка виконана з білого пластику. В принципі, і під ці от вулики теж можна у мене підкладати. Я зазвичай підкладав раніше для контролю папірець білого кольору під дно, але ми ж знаємо, що, ну, по-перше, ти пролив, це волога, вона як не крути, капає вниз. І оці от весняні, осінні, тобто, вибачте, дні, вони характеризуються такою от підвищеною вологою, ці от дошки мокрі, і воно все приліпає, витягуєш, то не папірець, а вже, знаєте, такий мокрий папір, і він вже викидається. А дуже зручно робити отакого пластик, ну, треба придбати там, може, з десяток отакого білого кольору, бо його зручно класти, зручно його виймати, він твердий, от бачите, отакий пластик. А ці от вулики компанії Bistar, вони вже укомплектовані отакими засувками. Давайте подивимося, що там у нас нападало. Давайте. Ух ти, матір Божя. Бачите, да? Я думаю, що, ну, не будемо приближати. Тут і так ви побачите, що його тут чимало. От дивіться, отут от його нема, а тут він є. Це пов'язано з тим, що там отакі от отвори, вентиляційні отвори. І тут, бачите, перегородка, от можна побачити, де він попав на перегородку. Але так, знаєте, якщо так оцінити, ну так, скажімо, з першим наближенням, ну 50 точно є, а може навіть і під 80, отут от, на цій ділянці. Отут от у нас сидить клуб, тут клуба менше, ну давайте подивимося на других у нас. Це нам вже не треба, і так зрозуміло, що його так багато. Так, на других сім'ях побачимо. Тут теж чимало. Тут теж чимало, бачите, ну, коротше, висока ступінь зараженості по моїм міркам. Далі йдемо. Далі йдемо до наступних. Отут у нас ще три вулика з такими засувками. Опа! І тут його чимало. Ну, словить, да? Ну, бачите, да, що це не бруд, а що це кліщ вароа. Звісно, що там і такі частини воску. Ну, тут трошки менше цього. Ну, не набагато, але менше. Так, наступний вулик. От той. Давайте подивимося.
Оп. Так, тут в цьому вулику мало. Бачите? Ну, порівняно з другими менше. Так, може і тут і сім'я менша. Так, далі давайте подивимося. Всі вже передивимося. Ну тут теж менше. Це, мабуть, пов'язано. Ну тут, мабуть, отут от клуб сидить, тут він не сидить. Ну давайте побачимо, подивимося. Раді, як кажуть, наглядності. Так, не знаю, як я одною рукою це все відкрию. Ну, бачимо, да, де сидить клуб, тому і з тої сторони і кліщ впав. Так, а оці рамки порожні. Вони, в принципі, не потрібні. Клуб усівся ось тут. Так, закриваємо і підводимо підсумки. А підсумки, друзі, будуть наступні. Я дуже сильно сподівався, що у мене немає такої закліщеності, як у багатьох колег, бо теж дивлюся YouTube і дивлюся багато відгуків, що кліща хлопці показували багато. Дуже я сильно сподівався через ті причини, що я вам сказав, що візуально я його не бачив, по траві він не ходив, а він сидів по факту в розплоді, той кліщ. І я ж дочекався, одна із причин, чого я не обробляв так рано, тобто, ну да, так довго не обробляв. Я чекав, що я скорочу гнізда, повикидаю розплід і тим самим зніму кліща, тобто одним махом в розплоді йому не буде де заховатися. І так і вийшло, розплода вже нема. Обробив я і сипанулося дуже багато, ви ж бачили, там від 50 до 80 кліщів ця контрольна група, вона показала. І це зараз буде звернення до початківців пасічників. В принципі, пасічники з досвідом, вони знають, що в будь-якому випадку треба обробляти амітразом, хоча б один раз проливом зняти цього кліща, скористуватися тим періодом, коли немає розплода. І я сподіваюся, що все ж таки у мене з кліщом все нормально, обробив все ж таки амітразом і побачив, що це не так. З кліщом у мене ненормально, що його потрібно було зняти, і слава Богу, що я його зняв. Ми знаємо, що обробка амітразом – це така, знаєте, медаль у двох боках. Перше, це ми знімаємо кліща, це позитивний вплив, а другий вплив, що амітраз, це як не крути, це отрута. Отрута, яка впливає негативно на бджіл, яка впливає на ресурс бджіл. І треба знайти таку золоту середину між кількістю обробок і, як кажуть, якістю.
В принципі, побачивши таку кількість кліща, я маю бажання ще раз обробити один раз свою пасіку і подивитися, скільки залишилося кліща в порівнянні з минулим цим опадом, де, я ж кажу, від 50 до 80 кліщів. Але якщо не дасть температура, не дасть погода, то ну, так воно і буде. Зараз найближчу обробку я запланував чергову через 7 днів, як і радять в інструкції цього препарату. І не знаю, пошле у нас боженька погоду в ці дні, буде, чи буде там тепла погода, чи не буде, бо я ж кажу, сьогодні плюс 9, а там на завтра вже наче дощі, похолодання. Як буде, так буде. Але мінімум того, що від мене залежало, я зробив. Тобто основну масу кліща зняв. Також порада до початківців: не нехтуйте цей осінньою обробкою. Тобто завжди обробляйте від кліща, що там ви робили, там, чи влітку, чи ставили кислоти, чи ви там ставили смужки. Все одно у мене ж смужки стояли, ви бачили, все одно кліща валом. І воно виходить, знаєте, такий ефект доміно. От, наприклад, сидить сім'я, ну, утрируємо 2 кілограми, і вона починає, і там кліщ є. Він, звісно, що дуже багато шкоди взимку не дає, він там, ну, покусає, наприклад, там кліща до 1000 штук. Він кожен кліщ покусає 2-3 бджоли, тобто вже з цієї 2 кілограма мінус 2-3 тисячі бджоли. Клуб почне сипатися, клуб почне обсипатися, а кількість кліща ж вона, кліщ він же ж відчуває. От, наприклад, відчуває, що зараз бджола загине. Він переліз на здорову. Та загинула, провалилася. Тобто кількість кліща залишається, а кількість бджіл зменшується. І концентрація, виходить, цього кліща у вулику збільшується. Тобто це ефект доміно. Негативний самий максимальний ефект ви побачите навесні, а коли ще ви там, не дай Боже, дотягнете до того, що кліщ зайде в розплод і почне свій розвиток, то це взагалі я мовчу. Коли оці от 1000 сама кліща, там, чи може там 500, там, чи скільки їх я не рахував, почнуть оцей теж геометричним розвитком розвиток цього кліща вароа, тобто це у вас, якщо ви не обробите, фундамент для невдалого сезону. І для того, щоб фундамент невдалого сезону зруйнувати, треба зробити як мінімум одну цю обробку. В будь-якому випадку, хочете ви, не хочете, можете ви, не можете, все потрібні знайти можливості, час. Ну, можливості я там мовчу, цей амітраз дуже, ну, недорого коштує. І ще раз нагадаю, да, остерігайтесь від тих виробників амітразу, таких, знаєте, ну, без історії, невідомих, розумієте. Оцей препарат я купляю українського походження, вже не перший рік користуюсь, і все одно я зробив на одному вулику тестовий пролів. Тобто, придбавши амітраз там, чи будь-який препарат, обов'язково зробити там обробку одної сім'ї за добу, а потім всю пасіку, якщо буде все добре.
Все, друзі, до побачення, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.